F сорок сім – це перспективний винищувач шостого покоління, розробка якого була доручена компанії Boeing у рамках програми Next Generation Air Dominance N G A D. двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року президент США Дональд Трамп оголосив про укладення контракту з Boeing на створення цього літака, підкресливши, що F сорок сім буде найдосконалішим, найпотужнішим і найсмертоноснішим літаком з коли-небудь створених. Також Дональд Трамп під час брифінгу з міністром оборони Пітом Гегсетом заявив, що експериментальна версія F сорок сім таємно літала майже п'ять років і значно перевершує можливості існуючих винищувачів. У минулому, можливо, був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити це. Тепер ми робимо це за допомогою одного літака. Генерал Девід Алвін, в свою чергу, зазначив, що F сорок сім матиме значно більшу дальність польоту, покращену стелс-технологію, кращу надійність і доступність у порівнянні з винищувачами п'ятого покоління F двадцять два та F тридцять п'ять. Детальні технічні характеристики F сорок сім залишаються засекреченими, однак, за словами генерала Алвіна, літак буде оснащений передовими стелс-технологіями, що забезпечать його малопомітність для радарів. Заявляється, що новий літак буде кращим у всьому у порівнянні з попередніми моделями.
By employing it against targets that we cannot clearly see visually, whether it's weather, smoke, haze, or some sort of other thing that's obscuring.
Ми використовуємо його проти цілей, які ми не можемо бачити візуально, чи то через погодні умови, чи то через димову завісу, чи то через якісь інші причини. Номер F сорок сім для цього літака обраний не випадково. Це явна данина сорок сьомому президенту США Дональду Трампу. І якщо літак таки вийде під таким ім'ям, це, мабуть, буде один із найбільш гордовитих моментів в історії американської авіації. Ну бо хто ще міг би обрати для свого літака такий номер, якщо не той, хто вірить, що небо – це його перевага. Літак, який не тільки летить високо, а й, певно, дивиться на всіх зверху, з таким поглядом, як у того, хто переконаний, що він єдиний, хто може керувати всім, що відбувається. Своїм дизайном він, можливо, скаже: «Я вище за всіх, навіть якщо небеса цього не хочуть». Що думаєш? Напиши свої варіанти жартів в коментарях. Але погодься, що заява про те, що експериментальна версія F сорок сім таємно літала майже п'ять років, м'яко кажучи, ставить під сумнів всю прозорість та відкритість програми. Як це взагалі можливо? Чому так довго тривали випробування без жодних публічних оголошень? Це справжній секретний проект, чи нас просто тримали в темряві, мовляв, Це така стратегія. Може, це просто черговий піар-хід, щоб зацікавити всіх і змусити гадати, а чи дійсно ми всі так довго нічого не знали? Але погодьтесь, в історії були випадки, коли секретні літаки справді перевершували свій час. Хто знає, може, за цими заявами ховається справжня революція. Але головне питання дня – чого чекати від цього F сорок сім, який за чутками має стати тим самим літаком, що змусить F двадцять два і F тридцять п'ять виглядати, ну, такими собі старими добрими класиками, ніби стрічкові касети в епоху Netflix. Боюсь, цей літак буде реально дуже крутий, якщо все правда, звісно. Але ж ми з тобою знаємо, як з таких розробок можуть з'являтися не тільки нові технології, а й всілякі цікаві вибрики. Типу, ми спеціально залишимо щось не зовсім помітним, щоб ворог не був здивований на сто відсотків. Тому все, що я зараз скажу, це більше прогнози, ніж точні факти. Ну, поїхали. Стелс на максималках. Еф двадцять два був настільки непомітним, що його могли б ховати під ковдрою і все одно ніхто б не помітив. Справжній прорив свого часу. Але ж тепер, через стільки років, хто взагалі звертає увагу на такі невидимки? Еф тридцять п'ять теж намагався залишатися в тіні, але, як і всі старі герої, все більше нагадує того хлопця, який досі вважає себе найкрутішим на танцполі, поки всі інші вже встигли освоїти нові рухи. Технології злетіли, а ці літаки все ще думають, що їх неможливо помітити. Тепер уяви собі F сорок сім, який взагалі не буде навіть схожий на своїх попередників. Цей літак буде більш невидимий, ніж привид для більшості радарів. Все це завдяки технологіям з вуглецевими волокнами і складним обробкам, які не дають жодної тіні. Чи буде він насправді настільки непомітним, чи це просто одна з тих замовлених характеристик для реклами? Ми ще не знаємо, але давай будемо сподіватися, що отримаємо запланований космічно-технічний стелс. Супердвигуни або ще швидше, ще вище. Еф двадцять два – чудовий літак, швидкий, маневрений, але його максимальна швидкість приблизно дві цілих двадцять п'ять сотих маха. Ну, не забудь, що це було на самому початку двадцять першого століття, а от Еф тридцять п'ять більше орієнтований на універсальність і, скажімо так, він не найшвидший. Що ж F сорок сім? Його двигуни будуть такими потужними, що навіть самі інженери злегка здивовані, як він взагалі не згоряє після трьох махів. Це, звісно, лише здогадки, але, думаю, цей літак буде мчати як ракета. Тільки по секрету, не здивуйся, якщо з'ясується, що його максимальна швидкість – це всього лише ще один маркетинговий трюк, і ми так і не зможемо побачити того, що нам обіцяли.
Автономія і бойова мережа – все контролює штучний інтелект. А ти знаєш, що вже зараз еф тридцять п'ять може працювати як частина такої собі мережі бойових літаків і навіть безпілотників. Ну, ось еф сорок сім буде не просто ще один літак, це буде штучний інтелект, який більше схожий на твою розмову з Сірі, тільки замість запитів про погоду він буде за тебе приймати рішення на полі бою. Уявляєш? Літак сам вирішує, коли йому йти в бій, а коли тримати дистанцію. Його штучний інтелект буде таким досконалим, що виникає питання, навіщо там взагалі крісло пілота? Електронна боротьба. Офіційно еф двадцять два може справлятися з електронною боротьбою, але в реальному бою часто виникають питання, чи все так ідеально. А от еф сорок сім, ну, це буде машина для виведення з ладу всієї ворожої електроніки. Противник навіть не встигне зрозуміти, що сталося, коли у його літаку просто вимкнеться система пілотування. І, звісно, цей електронний дух літака забезпечує величезну кількість технологій для захисту від кібератак. На озброєнні стане одна велика планшетна система. еф двадцять два і еф тридцять п'ять оснащені суперефективними ракетами. А що ж еф сорок сім? Цей літак буде закиданий такою кількістю нових ракетних систем, що навіть молоді літаки будуть шкодувати, що не здогадалися піти на пенсію раніше. Окрім цього, еф сорок сім, ймовірно, отримає цілу електронну платформу, через яку він буде одночасно моніторити всі ці ракети і використовувати їх у найкращий момент.
Flexible payload bays, because the future of weapons could look very different to what they look like today.
Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, і саме тому ми розглядаємо можливості створення гнучких відсіків корисного навантаження з різними ракетами, розміщеними в них.
Um, so we're looking at um, options to have flexible payload bays, have different missiles all contained within it.
Пілот або його відсутність. Так, у еф сорок сім буде технологія пілот-літак без пілота. І це буде не просто якийсь далекий шанс, це буде революція. Ти зможеш сидіти в кріслі, а літак сам вирішуватиме, коли йому взяти контроль над ситуацією. Все правильно, навіщо руйнувати свої нерви в командуванні під час бою? Літак все зробить сам. Ну і, звісно, ціна. Отже, еф двадцять два коштував близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів, еф тридцять п'ять – сто мільйонів, а ось еф сорок сім, ймовірно, виявиться ще дорожчим. Ціна може перевищити двісті мільйонів доларів. Це вже не просто ціна літака, а ціла космічна місія. Що ж, поки прості американці ще обговорюють, як зекономити на наступній заправці бензином, уряд, мабуть, вирішив, що податки краще витрачати на літаки, ніж, скажімо, зниження цін на медичні послуги. Тепер давайте подумаємо, якщо простий американець платить ці податки, то чи зможе він колись попросити прокататись на цьому літаку? Але все ж, якщо зробити якийсь логічний висновок з усього сказаного, то зрозуміло, що новий літак еф сорок сім, якщо вірити, зможе вийти на абсолютно новий рівень технологій. Стелс, Автономія, віртуальні системи, потужні двигуни – все це стане нормою. Але, як завжди, з цими розробками є одна проблема. Ми повинні почекати, щоб дізнатися, скільки з того, що обіцяють, дійсно буде реалізовано. А що ти думаєш про це? Пиши в коментарях і ділися своїми думками. І не забудь підписатися на наш канал, щоб дізнаватися про найсвіжіші новини зі світу технологій і військової авіації першим. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!